В минулому епізоді.
Щедрий Сидорович, турка та непрохані гості. Фу, голова тріщить, ще й цей Громов напилком з 9-ї почав пиляти. Кинули наступну точку на агропромі, на цей раз це дві точечки. Але перед вилазкою я проапгрейдив беріл, щоб ще більше тягнути хабаря. Ух ти, знайомі обличчя. А ви випадково не з Москви? Як у вас там в 33-му? В метро не прохолодно? При виході з бару Шампур зустрів собак, а вже ж їх можна розстріляти самому, але навіщо це робити, коли за спиною турелі з нескінченним запасом набоїв? Але щось вони погано з ними справились. Ну як мені тепер їх діставати? В аномалії пригати? Ну що, я приліг з ними, що далі? Правда, при переході почалась якась стрілянина. Я вже ж подумав, що щось неправильно зробив, вбив когось випадково. Потім я побачив, як бандит хоче прорватися через перехід на бар. Я вже ж почав стріляти, і він розвернувся. Видно, зброї не було, і почав тікати. А за його вбивство мені дали плюсик до репутації. Особливо якогось цінного хабаря в нього не було, да і зброя в інвентарі начебто була. Що тут відбувалося, я таки не зрозумів. Ще я зустрів нову механіку: якщо вбити ворожий загін і залишити одного НПС, то з якимось шансом він почне здаватися, і в нього можна випитати різну інформацію. Я вибрав координати схованок, і я вирішив жалитись і дав йому аптечку. Він, падло, таки встав і дав Шампуру по хлібалу, і помер від черги сталкера. Але Шампур знову не може це витягнути все, тому довелось створити схованку. На жаль, швидкі переміщення чомусь не працювали, ну і поки я продавав хабар, один з одинаків загинув. І чому ж такій халяві пропадати? Я їх буквально здав за безцінок торговцю, поки його товариші відстрілювались від ворогів. А на депо ще й військові з'явилися в якості трупів. Правда, лут був непідйомний, тому довелось його тащити ручками до моєї схованки. Далі десь 20 реальних хвилин я бігав від депо до барахолки, щоб здати хабар. Дуже цікавий геймплей. Біля вагончика на агропромі, схоже, я знайшов якийсь квестовий предмет, який я навіть виконати не міг. А на західному агропромі без змін. Єдина зміна – прибрали мій улюблений проп. О, схоже, скоро тут буде нова база, тільки хто торговець буде, не вирішили. Правда, в схованки був доволі дивний хабар. Гармоніка, гроші, фото і гвинтики. Цікаво, кому на великій землі це знадобиться. А в другій вже щось нормальне: кейс, таблетки і пружинка. І вирішивши залутати блокпост на бар, Шампур вирішив поспати. Але вчасно передумав, бо в той вагончик почала навалюватись сталкерня. Шампур вже почав думати, що всім доведеться 2 тижні казати, що замість військової служби він проходив службу у кінній поліції. Але, на щастя, прийшло сповіщення, що з'єднання втрачено. І КПК почав підлагувати. Радіо не ловить. Коротше, це лише на щастя викид. Правда, ворони цього не зрозуміли і продовжили летати навіть тоді, коли я їх хотів розібрати на запчастини. І захотів я продати ці запчастини, але як виявилось, депо — це теж гаряча точка. То її кабани штурмували. Потім оборона бази настільки погано відпрацювала, що впустила загін бандитів. Цікаво, якою буде мапа зони і як часто на день її доведеться перемальовувати, якщо я вімкну війну угрупувань. Яке ж тут іноді атмосфера буває. А ще я на радарі купив ПНБ, об'єднаний з ліхтариком, щоб уночі хоча б щось було видно.
Моє улюблене селище новачків. На цей раз Шампур зміг пройти ближче до блокпоста, і все це завдяки цим прекрасним окулярам. Правда, НПС теж мене побачили через півлокації. На щастя, Шампур швидко бігає, і кулі за ним не встигли. Ще й мутанти активізувалися, снорки навіть на кордоні з'явилися. І я захотів здати хабар на фермі. А там виявилась війна, і як неочікувано так. Правда, торговець, схоже, поспати захотів, і його не було на місці, але база перейшла під контроль мутантів, які захотіли спробувати м'ясо Шампура. І гнали вони мене аж до самого північного блокпоста, а перестали мене гнати вони, бо на блокпості знову були бандити. На щастя, я втік від них в аномалію, яку в ПНБ абсолютно не видно. А там ще й радіація, якісь візуальні вибухи, і я осліплений знову потрапляю в ту ж саму аномалію, і Шампур лежить, вивчає склад асфальту. Взяв я, значить, завдання на відстріл мутантів. Приходжу на означене місце і чую такі хороші автоматні черги. І завдання виконується само. Дивлюсь я, значить, через приціл і бачу якогось військового. Обережно підходжу, стріляю в нього, потім підбігаю до ящиків і розбиваю їх, і в мене відразу репутація впала. Але тоді в мене в голові було вбити того військового. Виходжу, стріляюсь, і він жорстко мене перестрілює. Я вирішую взяти дробовик і зблизька його, але потрапляю точно в аномалію, яка ваншотить Шампура. На наступний раз його так обережненько в спину стріляє, і він замертво падає. Підходжу ближче, щоб хабар отримати, і це виявляється довговець. Він просто був у військовому шоломі і перероблений під довгу броні. Ось чому в мене репутація впала. Він нажалуватися встиг, але хабар є хабар, тому я його забрав і відразу почав перевіряти мої відносини з угрупуванням. На щастя, всі були для мене нейтральними, як і завжди. Так, не запитуй мене, що це за стрільба була на переході до військових складів і звідки я дістав важкий бронекостюм довго з нашивками вашого бійця, який не відповідає на запрос. І ось така ось фігня практично на кожній локації. Бах, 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 бах. Що це і як з цього можна заробити гроші, я не знаю. А ще я взяв квест на збір старих документів на агропромі. Бандитів там було прям як в раді. Прорватися до документів, на жаль, через аномалію я не зміг. Декілька разів, до речі. І сховавшись буквально за малюсеньким кутком, за допомогою якого я буквально перебив половину бандитського контингенту на заводі, де в якомусь ящичку я знайшов потрібні документи. Зібрав буквально центнер хабаря і почав його продавати. Далі я буквально на годину випадаю з реальності і починаю, як та білка в колесі, за допомогою швидкого переміщення, на щастя, воно тут працює, бігати за крапромом в бар з думкою, як завантажитись хабаром ще більше, щоб швидше його продати.
І закінчити цей день бабака. Мене настільки це закалібало, що я вже вирішив познайомитись з справжнім сталкерством. Спочатку я вирішив посталкерити в підземеллях агропрому, але бандити в ньому відбили бажання його досліджувати і делікатно вивели з підземелля Шампура. І я вирішив піти на кладовище техніки. До речі, GC канонізували.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь.
Це ж було вже.
Життя, як той камінь, на груди лягло, зроблю, що надумав, Марічці на зло. Прощай, мамо люба, і тато прощай, учителька, друзі, прощай, милий край, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь. А річка страшною, мов відьма була, відходи за воду у море несла. Я річку шукати чистеньку піду, шукатиму доти, поки не знайду. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до Смерті не зможеш забудь, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь.
Далі я вирішив вийти через темну долину, а долина не захотіла мене випускати. О, собачка злагала. Ой, вибачте, це не баг, а аномалія така. Отож я вирішую замість кордону вийти на звалище. І тут в мене буквально врізається кровосос. В селищі кровососів самих кровососів нема. А на переході на звалище ось тримай, не обляпайся, відразу два. Ще й з переробленим інтелектом з поклику Прип'яті, в який я не грав. На щастя, я якось їх перебив, але як не срачка, то пердячка. Буквально перед переходом заспавнили стражі з метро. Що вони роблять на звалищі, я не розумію, бо, по ідеї, вони повинні з'являтися на віддалених локаціях. І, чесно кажучи, мене побігушки між локаціями почали набридати, тому, щоб не дропнути гру, я вирішив завершити арену. Найголовніша проблема цього бою, що екзоскелетники буквально вбирають кулі як губочка, а хілок тут немає. Інша проблема, що їх просто багато, і коли я ховаюсь за перешкоди, один з бандитів вийшов з кутка і вибив мою зброю. Також недостача патронів теж сильно душить. Далі за допомогою спроб та помилок і нереального сейв-абузу я перебив всіх ворогів. Я так радів, що на кінець пройшов цей етап, правда, в Шампурана це була абсолютно інша ідея. Так, він впав прямо на фіналі, коли диктор об'являв мою перемогу. На наступний раз теж з кровотечі я зміг залишити собі більше ХП, щоб пережити розмову диктора. Наступний бій проти екзоскелетчика. В мене лише гранати і ніж. По ідеї, це повинно бути якимось іспитом для гравця. Але я вважаю, що цей етап взагалі найлегшим за всю арену. Ні, ну а що може зробити повільний танк проти швидкого ножа? А ось наступна битва взагалі в оригіналі ні в кого проблем не могла викликати, бо це буквально битва всі проти всіх. Але модороби вирішили вскладнити фінал і зробили так, що всі вороги будуть в одній команді і агритись тільки на гравця. Я цього авжеж не знав, тому сховався в контейнері. Говорити, що я пошалкував після цього, не потрібно. Сказати щось крім того, що неможливо бігати, я нічого не можу. Просто звичайна перестрілка. Все. Вирішив побитися з кровососом, останнім, напевно, етапом для арени мутантів, і битися проти одного складно, а проти двох одразу б я на 100% дропнув гру і сказав, що шампуру летально відсмоктали кров. Повернувшись на кордон, я по приколу вирішив вирізати південний блокпост. Спочатку все йшло як по маслу, правда, я щось забув. І забув щось важливе, а точніше важливого. Вова Віс. Мене розірвало. І це все. Ви, напевно, вже питаєте, яка цінність цієї історії? На що я відповім: давай 500 грошових одиниць і проходь.
Капроліт, капроліт. Дай мені Stalker 2. Ну, хоча б зеленого жука не спіймав.